Уяви собі, ти завантажив відео тижнями, місяцями, набирав підписників, досяг заповітної тисячі, нарешті чотири тисячі годин перегляду, ти тиснеш «Надіслати заявку на монетизацію» і відмова. Ти отримуєш повідомлення на пошту, де пише просто «Ваш канал не відповідає вимогам», і ти залишаєшся ні з чим. Знаєш чому? Бо YouTube давно звертає увагу не лише на підписників і чотири тисячі годин переглядів. Він оцінює все. А що я маю на увазі під словом «все» і як уникнути відмови? Просто дотримуйся правильної схеми, яку я сьогодні покажу. На що саме модератори дивляться? Перше, основна тема каналу. Алгоритми модератори повинні одразу розуміти, про що твій канал. Це видно з відео, опису каналу, плейлистів і шапки. Якщо все виглядає як набір випадкових роликів, це мінус. Друге, найпопулярніше відео. Якщо твої топові відео – це компіляція без озвучки, чужі шматки без змін або клікбейт з порушенням правил, це дуже великий ризик. Третє, останнє відео. YouTube хоче бачити, що канал живий. Завантажуй хоча б там три-п'ять якісних відео перед подачею, оновлюй контент і не заливай усе в один день. Четверте, відео з найбільшою тривалістю перегляду. Такі ролики особливо важливі, саме їх найчастіше переглядають, тож YouTube аналізує, чи це не скомпільовані там шматки, чи не порушує авторських прав, чи є озвучка. П'яте. Метадані, назва, описи, обкладинки. Вони мають бути унікальними, не копіюй чужі тексти, не роби одинакові там описи до кожного відео, не вставляй ключові слова без контексту. Шосте. Розділ про канал. Багато хто нехтує цим, але дарма. Напишіть кілька речень, хто ти, чому робиш саме цей контент, яка мета там твого каналу. Це показує, що канал авторський. Ось це шість пунктів, на які YouTube звертає увагу в першу чергу, і це прописано в правилах. Але я вам зі свого досвіду підскажу, що ще бажано зробити, щоб бути спокійнішим. Але найголовніше, що потрібно пам'ятати, YouTube хоче бачити реальну людину за каналом, що це канал авторський. Тому додай аватарку, бажано з обличчям або створеного персонажа. Якщо у тебе ніша слизька, тоді на банер також постав своє фото. Завантаж хоча б одне коротке відео на одну хвилину і в ньому розкажи, про що канал, яка мета. Е, якщо ти ведеш там, для прикладу, канал на англомовну аудиторію, але англійської мови не знаєш, тобі нейромережі в допомогу. Ідемо далі. Мають бути різні описи до відео, не просто копіпаст. Створи хоча б один плейлист. І не забудь ніякого контенту на грані вісімнадцять Або якийсь обман, чужі відео без змін, провокації. YouTube може навіть не пояснювати причину відмови, але дуже часто це саме через такі помилки. Зараз дуже важливий пункт, ось червоним собі підкресліть, це персоналізуйте своє відео. Зробіть там короткий ролик там на п'ять-сім секунд із проханням підписатись і поставити лайк. Бажано це записати самостійно. На каналі не має бути жодних порушень, ніяких страйків або порушень правил спільноти. Ось це певні рекомендації. І саме головне, ви зрозумієте, що канал можна зробити там буквально за п'ятнадцять хвилин, але виправляти помилки після відмови може тривати місяцями. Зробіть все правильно відразу, і монетизація це стане логічним результатом, а не якоюсь там лотереєю. Тому дотримуйтесь цих пунктів, бо краще перестрахуватись, ніж отримати відмову. Ці всі пункти я упакую і зроблю там якийсь пі ді еф-файл, щоб вам зручно було і вони були постійно під рукою, ну і для вас це було як нагадування. Його я залишу в своєму телеграм-каналі Нейронка в Ютубі. Кому потрібно, заходьте, скачуйте. Дякую вам, що ви були зі мною. Надіюся, що сьогоднішнє відео вам допоможе в отриманні монетизації. Успіхів вам!